Вітаю всіх на моєму вишивально-рукодільному каналі. І сьогодні день старту. День старту, буду починати вишивати великодній бант від фірми Леля. Я вже анонсувала те, що я купила його на Handmade Expo в цьому році. Сьогодні 11 березня, і я все відклала і планую обов'язково до Великодня зробити собі такий подарунок і вишити цей гарнющий бант. Він мені просто дуже подобається. Так, буду показувати бант. А, до речі, це моя робота, стара робота. Янлін, думаю, ви, хто знає овочевий віночок. Я його дуже люблю, дуже довго вишивався, трошки підблискує. Так, поставила для настрою. Ще не зробила собі куточок вишивальниці, ще, бачите, так, думаю, де його знімати краще, як його пристосуватись. Ну, я думаю, що згодом потрошку я дійду до свого такого місця, де я зможу записувати відео, щоб було комфортно і був вигляд гарний. Тому, поки так, як виходить. Так, ну що, переходимо до великоднього банту. Ось такий великодній бант від фірми Леля. Я вже його розкрила, я вже його подивилася, покрутила, подумала, як я його буду вишивати. Такий яскравий, гарний, дуже святковий, такий, дає настрій. І що я вам хочу показати? Я думаю, що буде вам цікаво, що туди входить. Да? Це набір, там є все для того, щоб почати одразу вишивати. Я дуже так люблю. І це українська фірма. Підтримуємо своє, підтримуємо українське, і воно таке гарне, треба вишивати. Ось такий бант, вже відріз готовий, оброблені края оверлоком, і їх треба буде куточками робити. Там є інструкція повністю, де все показано, як збирати бант, як робити куточки і як рахувати, звідки вишивати. Ось така от краса, буває різного кольору ця кайма. Я собі взяла синю, мені сподобалась саме синя. І такий іде ще кусочок. Це для того, щоб потім в кінці бантик отак оформити гарно, посерединці отак. Теж. Це ж все написано, все написано, як його збирати. Я думаю, що я все вам потім покажу, мені самі цікаво його зібрати. Я думаю, що я зніму відео і буду показувати, як я це роблю. І ви будете бачити результат, і може хтось собі щось захоче зробити. Я думаю, що це буде корисно для всіх, зробити такі відео. Ось. І Входять ще ниточки DMC, що я дуже люблю, дуже підтримую, бо я фанат ниточок DMC, люблю їми вишивати. Ось така гарна косичка заплетена, такі кольори яскраві, весняні, да, такі підіймають настрій, тобто будемо створювати собі настрій. Отака інструкція велика, є і кольорові такі частини, тут от як збирати кутики, да, як рахувати, коли де вишивати, така велика інструкція. Потім тут з бекстічем окремо, мені сподобалось дуже, це буде так вишивати легше з таким кольоровим бекстічем. Просто без бекстічу. І ще у дівчат там є QR-код, і на який наводите, і вам є безкоштовна електронна схема. Я вже її собі закачала, і я планую вишивати по електронній схемі. Я люблю електронні схеми, там тим паче ще в кольорах все, можна щось виділити, подивитись, ну, підкоректувати. І, знаєте, коли кудись їдеш, чи десь тобі швидко треба, ти відкрив швиденечко собі там в телефоні або в планшеті і одразу вишиваєш, не треба це все з собою возити. Бо у мене така вже історія зараз була, коли від Dimensions, не знаю, де я возила, возила, і у мене там схема від Dimensions немає її все. Я не знаю, куди її поклала, паперової схеми немає. А в мене є електронна схема від віночка Dimensions з розами, але я знаю, що електронна трошки від тої різниця. Я там трошки дивилася, порівнювала їх. І справа в тому, що там вже в електронній схемі написані номери DMC, і вони не підписані тими кольорами, які є в Dimensions. І в цьому зараз основна причина. Я думаю, я вже скачала просто в інтернеті схему сфотографовану і буду підбирати знову. Ось так. І що я купила для цього ще? Мої покупочки. Це, ви вже знаєте, я казала, що нурдже, нурдж, не пам'ятаю, як правильно виговорювати це слово, можливо, хтось мені напише, будь ласка, я буду дуже, дуже вам вдячна, якщо хтось напише, як правильно ці пяльця казати, да, як правильно назву вимовляти. Я прям стала їх фанаткою, купила собі ще, спеціально під цей набір ось такі маленькі, 5,6 см, мені здається, в діаметрі. Це така краса, дивіться. І, ну, помітно, да, що я реально вибирала під колір. Люблю естетику, люблю красу. Люблю отримувати насолоду естетичну, коли вишиваю, щоб все було гарне біля мене і красиве. Тому такі маленькі нурче. І мої ножиці, як завжди. І ще купила собі таку нову коробочку DMC, бо в мене вже така колекція з них складається. Я для себе прям відкрила оці коробочки металеві. Вони мені дуже подобаються тим, що в них входять моточки DMC, якщо треба покласти. Для моїх попередніх проєктів так було дуже класно. І ці теж входять, дивіться. Оп! Все сюди в мене входить.
Пяльця маленькі входять, ножиці. І навіть, я думаю, якщо сильно захотіти, сюди і бантик можна вмістити. Закрив все. І куди тобі треба, весь твій проєкт в одній маленькій коробочці, і з собою можна десь взяти, і подивитись, і все в одному місці. І в мене так вже я починаю робити, що в мене по проєктам. Я просто купую нові коробочки і складаю по проєктам. Там один проєкт в мене одна коробочка там золотиста, другий там така блакитна, третій в мене там синя, четвертий. Ну, тобто так буду, поки що так буду, не буду перематувати на бобинки. Можливо, в майбутньому. Зараз в мене такого бажання немає. Я для себе винайшла ось такий спосіб планування проєктів, мені подобається. І у мене ще є ось така серветка теж від Лелі, такого ж, з таким же малютком, з такими ж нарцисиками, воно підходить одне під одне, теж там все вже є. Але я так купила емоційно, я не планувала прям 100% в цьому році до Великодня встигнути вишивати саме цю серветку. Не знаю, мій план мінімум – це встигнути зробити бантик до Великдня і мати красиву таку гарну, нарядну, святкову корзиночку. Але якщо вже я подивлюсь, що буду вишивати там швидко і, можливо, вистачить часу, ну не знаю, чи я реально оціню, чи я зможу це вишити, подивимось. І ще треба обробити там край, ще теж ситуація яка, що треба все оброблювати, всі ці края, там, це просто кусочок оброблений тут теж тканинки з оверлоком. І саме таке складне – це те, що треба ще буде час на якусь мережку, придумати, як зробити цей край гарний, все таке інше. Тому подивимось. Це так, на майбутнє, якщо вже буде так багато часу, в чому я, якщо чесно, сумніваюсь, бо справа навіть не стільки в моїй швидкості вишивання, скільки в моєму вільному часі, да, на моє хобі. І ще зараз почала якісь відео знімати, є якісь плани, як це все <laughs> зібрати разом і все встигнути, називається. Тому ось такий проєкт, ось такий в мене старт. Сьогодні вже ввечері планую розпочати і буду показувати, буду ділитися, і буде вже видно, наскільки швидко цей букетик вишивається, точніше бантик вишивається, скільки він займе часу, скільки займе часу там цей бекстіч, зібрати весь цей букет один до одного. Ну, у мене такий настрій дуже гарний. Я вже прям чекаю, вже спеціально зараз <laughs> розклала, знімаю це все, щоб... І вже, знаєте, як руки так чешуться, щоб вже почати вишивати. Тому показую вам, зняла зараз і буду вже все там розподіляти ниточки, дивитися все.
Ось такі новини. Підписуйтесь. Дякую всім за коментарі, за підписки, за гарні побажання, за такі побажання приємні, що там пишуть, бажаємо гарного розвитку каналу, підписуємося і ставимо лайк на розвиток каналу. Дуже дякую, це прям так мене мотивує, і я бачу, що теж я не одна така, що багато людей, яким це подобається, що ми такі, у нас таке вже ком'юніті вишивальне, і мені взагалі здається, що вишивальниці – це такі щасливі люди. Чи бачили ви колись вишивальницю, яка сумна? Мені здається, коли людина вишиває, вона завжди щаслива, тому що дивіться, який сад, да, які квіти, яка краса. Ми постійно торкаємось чогось такого чарівного, навіть десь до якогось мистецтва. Да? Ці кольори – це як навіть терапія. І незважаючи ні на що, що знаходиться зараз, що зараз взагалі відбувається і в нашій країні, і все, що ми вимушені зараз, ну, маємо таку долю, можна так сказати, і ми все одно знаходимо собі сили на творчість, на щось прекрасне. Тому бажаю всім натхнення творчого, багато вишивати, багато знімати, ділитися зі світом своєю красою вишитою. І побачимось в наступних відео.